Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
30 квітня 2023 року, у неділю третю після Пасхи, святих жон-мироносиць, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Святкове богослужіння відбулось у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані.
Минувшей субботе Мария Магдалина и Мария Иаковля и Соломия купиша ароматы, да пришедше помажут Иисуса, и село заутро во едино от суббот, придоше на гроб воссиявшу солнцу, и глаголаху к себе: кто отвалит нам камень от двери гроба? И воззревше, видише, яко отвален бе камень, бе повели село. И влезше во гроб, видиша юношу, сидящего в десных, одеянного в одежду белу, и ужасошася. Он же глагола им: не ужасайтеся, Иисуса ищете Назарянина распятого, воста несть зде.
Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до вірян зі словом проповіді.
Святі жони мироносиці, святі апостоли, святі Іосиф Аримафейський, Никодим являються для нас прикладами духовної мужності. У всі часи християнської ери були свої випробування.
Які, як правило, вони були перемішані, правда з неправдою, і там було завжди більше неправди. Але наші предки мужньо все терпіли. Що значить перетерпіти іспитання цього віка? Це значить, ці іспитання не мають нас відірвати від Христа, від любви Божої. Можуть на людину говорити що угодно і хто угодно. І цією неправдою людину озлобляють і хочуть відірвати від Бога, що вона стала такою, як вони, ті, хто говорить, хто ображає. Но ми не повинні бути такими. Навіть якщо про нас говорять дуже погано і неправду, абсолютно неправду, ми повинні мужньо терпіти і триматися Бога, бути з Богом, жити по священним божественним законам, які навчають нас, любити ворогів своїх, благословляти тих, хто нас проклинає, і молитися за тих, хто нас ображає. І, звичайно, що любити ми повинні всіх, хто нас оточує, особливо тих, хто є нашими єдиновірцями. Такі люди мають користуватися особливою любов'ю. Ну, є любов, різна любов. Є любов, коли вона наповнена якби, чувством благодарності. А є така любов, яка наповнена терпінням. Ото нема якогось до людини там восторженого чувства, але є терпіння. Терпіння – це є то наповнення любві, яке ми маємо мати до своїх неприятелів.
На сугубій єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі і позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив ієрейську та дияконську хіротонію. Священником став ієродиякон Парфеній Маринич, студент другого курсу магістратури Київської духовної академії. У диякона висвячений іподиякон Сергій Бервено, клірик собору на честь преподобних Антонія і Феодосія Печерських у Василькові. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.